Максим Велько в професії рятувальника з дві тисячі сьомого року. сімнадцять років несе службу водієм пожежної автівки. І саме від нього залежить, наскільки швидко рятувальники прибудуть на виклик.
Надходить виклик, диспетчер е, оголошує по громкій зв'язі адресу. Ми е, заходимо, отримуємо шляховий лист. Водій в першу чергу орієнтується швидко по карті, дивиться, як краще туди під'їхати. І хлопці в цей час вони вдягають бойовий одяг. Це все проходить дуже швидко, долі секунд там проходить, відкриваються ворота, тобто і авто вже виїжджає якби на, по місцю слідування.
Щоразу під час заступання на чергування водій приймає автомобіль, перевіряє його справність, укомплектованість. Запитую, а чи поступаються на дорогах водії рятувальній автівці?
За період моєї служби довелося бачити дуже багато ну, різних ситуацій. Є люди, які е, розуміють, що ми е, там мчимо людям на допомогу, вони е, приймають праворуч, хто ліворуч, ну, роз'їжджаються, уступають, а є люди такі, як би сказати, їх не цікавить, спішимо ми, не спішимо куди, вони там рухаються в своєму напрямку, в своїх справах, скажімо так. Останнім часом вони стали більш привітніші, культурніші, вони поступаються, вони розуміють, що червона машина з мигалками летить комусь на допомогу, щоб когось врятувати.
І поки пан Максим рятує інших, на нього вдома чекають двоє дітей та дружина, яка, до речі, також обрала нелегку професію патрульної поліцейської.
Графіки роботи з дружиною, вони не, ну, не совпадають, да, не співпадають, і якби це може якби і краще, тому що ми друг друга перекриваємо. Коли дружина знаходиться на роботі, то я знаходжусь вдома. Ну, це за випадків, там, коли да, викликають на, на роботу.
Робота рятувальника загартовує з кожним днем, розповідає герой нашого сюжету. Адже кожен виклик не схожий на попередній і ніколи не знаєш, що на тебе чекає. Єдине, що знає напевно, іншої професії не обрав би.
Мене влаштовує моя робота, мій шлях, шлях рятівника, допомагати людям. Мене все влаштовує, я люблю свою роботу.
Усім своїм колегам з нагоди професійного свята Дня рятувальника Максим Велько бажає сталевих нервів та відданості обраній професії.
Хочу побажати своїм колегам в першу чергу це міцного здоров'я, тому що в нашій професії здоров'я – це головне. Так, наснаги, терпіння, віри в перемогу. Ми переможемо, все буде добре. Чистого неба над головою і сухих рукавів.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.